Друзі, привіт! Сьогодні дванадцяте грудня, чотирнадцята нуль шість. О, сонечко вийшло. Ну, вже воно заходить. <laughs> Бо начало на, на третю. В общем, вискочив тут на часок до себе, береться мороз, ну поки ще не взявся. Попробую прокидати хоч на пару ямках на спінінг. Може, одерву кілька приманок. <laughs> Давно не був так на сулі на рибалці. Погода така, що ні туди, ні сюди, ні на зимню не замерзає, ні на осінню, то холодно, то дощ, то грязь, то не проїдеш, то часу немає. А це, думаю, хоч разочок проскочу. То на зимовій рибалці вже я був у цьому місяці, ви бачили, відкривав там, хоч і льодок такий був. Але <laughs> скільки я там, дев'ять окунчиків спіймав. Ну то таке, зараз попробую тут у себе покидати на щучку, можливо, щось получиться. Так що дивимося, пробуємо. Оснастки у мене ті самі, спінінг ось у мене Стінгер, котушка теж Стінгер, це від Flagman, шнур Optimum нуль, ну будемо казати нуль дванадцять, теж від Flagman. Спінінг у нас довжина спінінга два сімдесят чотири і з тестом дев'ять тридцять вісім. Такий бистрий стрій, джиговий спінінг. Ось так. Котушечка у нас трьохтисячка. Така непогана, легенька, ну, зручна. Ось так що оце так по оснастках. Так, далі що в нас? Достаємо ми зараз оцю ось дуже-дуже гарну сумку. Вона мені так подобається. Ось така сумка. Спеціально по хижаку, з ручками, багато в ній карманів, різних відділень, і через плече, і так осьочки. Ось тут, дивіться, є ось такий карман. Тут ось у мене різні приманки. Ось поролоночки такі, бачите, ось від Профмонтаж. До речі ж, сумка теж від Профмонтаж. Є різні ось у нас мандулки, ось такі, бачите, різні кольора. Є трьохсоставні, чотирьох, односоставні, багато різних кольорів, розмірів. Тут у мене є, бачите, всякого, всякого багато. Ось далі по сумочці. Ось тут по боках, дивіться, які. Ось тут карман є.
Ось тут на липучках ось такі з Ева спінорезини приліпляються. Можна сюди штук, не знаю, штук вісім отак причепити силіконочок, щоб кожен раз не відкривати сумку, коробку, почепили сюди, які ви вважаєте потрібні, щоб швидко поміняти. Ну, а потім уже можна залізти і в сумку. Так. Ось тут, бачите, є таке відділення, тут відділення. Ну і сюди можна накидати всяких-всяких. Ось тут у мене, бачите, є всякі мандули. Ось трьох, ось трьохсоставна мандула, бачите, є. Ось односоставні. Отакі ось мандули. Силікон у мене є тут. А ну. Ну, зараз ми попробуємо на силікон спочатку. Ось тут у мене ще є сумка. Зараз я достану. О! Ось тут у мене сумка, тут ось. Бачите, ось ще й вода попала. Самий різний силікон, різних розмірів, різної форми. Ось від Flagman. Ось такий є. Ну, в общем, зараз будемо пробувати на все. На що вийде. Так, ну у нас оця ось силіконочка. Ось тут. Ой. Ось така. Ось така силіконка, колір лох. Зараз ми на неї і спробуємо. Так, де в нас тут? Ага, ось. Зараз чіпляємо. Холодно, мороз береться, не знаю, зараз получиться, що не получиться. Ну, то вже таке. Друзі, там он у затоні ще й досі лід залишився. Аби хоч пару деньків градусів по десять було, по вісім, то на ставках би і на і де стояча вода в затонах, можна б уже було б і... Тю, а що це в мене? <laughs> Перший млинець комом, як кажуть. Щось я кинув якось так. Спінінг давно в руках не тримав уже. Ех.
Десь тут коряга була, зараз зачеплюся. Вже й забувся, де тут і корчі. Попробуємо прокинути зараз. Проїду потім ще на одну ямку, якщо не буде шнур намерзати. Бо щось руки так мерзнуть.
Можливо, треба більшу поставити, не знаю.
Зараз поставимо ще пару разів закину на цю силіконку. Вже тут мілко. Колись тут була здорова яма, але так як зим, таких як раніше немає, що було багато снігу, весною води мало, ями затягує, замулює. Так, тут не хоче. А ну зараз у другу сторону. Ось сюди попробуємо. Отак. Отут десь є коряга. Ну, друзі, вже намерзає. Вже он намерзає. Ну, ай. Ще не дуже. Не знаю, чи на получиться в мене проскочить на іншу ямку. Спробую ось на таку, на таку фіолетову темну з тим. Щука і зимою добре брала, і тут навіть брала. Ну, а сьогодні щось поки не знаю. Щас кину кілька разів, проскочу ще на другу ямку, на більшу. Якщо... Ой, недалеко закинув, вже прилипає.
Опа, є, друзі, є! Є, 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 є. Ну, щось невеличке.
О, дивіться.
Ха-ха-ха-ха. О, дивіться. Хе-хе-хе. Раніше це була залікова, а зараз, на жаль, ні. Ай. Ого, а вона щось ще й з'їла, пузата. Ой. Ах. <laughs> Ось така. Дивіться, о. О, ось така щупака. Ух, така пузата, щось тут у неї є. Так що ось так. <laughs> Ну, не будемо її мучити. Відпустимо. Ха-ха, клас. Біжи, біжи, біжи. Опа! Хе-хе, красота, красота, друзі. О, оце воно. Ну, <laughs> я вже рибалкою задоволений. Бачите, почепив силіконку цю і казав, що на неї щука клює завжди. Хе-хе. <laughs> І такий тичочок невеликий, але, але відчутний. О, о. Так що, о, завтра вже мороз. Післязавтра, о три дні. Там я дивився по прогнозу. Можливо, десь на ставочку у неділю можна буде зайти на лід. Можливо. Ну, будемо дивитися. Ну, а поки що е, шнур обмерзає. Обмерзає шнур. Ну що ж, продовжуємо поки що. Ні, не хоче. Ну, все-таки ще раз закину. Отак я, я кидаю, тягну поперек або проти течії. А зараз спробую ось обійти ось сюди на вихід з ями і кинуть, щоб стягувати за течією. Ну, якби тут. Ой, тут після цих дощів тут воно муляка близько до берега і не підійти, все прогрузає. Ну, не знаю, давайте зараз спробую якось отак.
Ні, друзі, не хоче. Більш не хоче. Одна клюнула. Ну, нічого, спробуємо щас ще. Спробуємо ще провірити одну ямку. І, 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 вже й так. Задоволення я получив. Чесно кажучи, не дуже я і розраховував, але клюнуло. Так що зараз швидко сумки застібаю і, і їдемо на другу ямку вперед. Ну, ось я і на другій ямці, так сказати. <laughs> Сонце сідає, світе. О, проти сонця, можливо, шнур не замерзатиме. Таке, ох, дуже таке ярке світить, що навіть... Ух. <laughs> Попробуємо щось, чи не намерзатиме. І голови не піднімеш. Ох, йолки-палки. Ех, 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 ех.
Все, годиться.
Все, годиться. Мінус. Ну нічого. У мене є ще один поводочок. Фабричний, так сказати. <laughs> Ех. Да. Ну тут на цій ямі без цього бути не може. Тут стільки пеньків, скільки корчів. Я тут підводною камерою дивився, то їх тут сила селенна. Десь у мене є, ось навіть даже із безуз... з безузловочкою. Ось бачите, такий теж флюрокарбоновий. Зараз ми ще. Ой. Якщо цей одирвем, то, то вже буде все. Бо руки вже померзли, в'язати їх. Я гляну, вроді нема. Треба було зв'язати вдома, ну.
Та йолки-палки. Диви, а де тут взялося? Все. Так. Все, друзі. Пообривав. Змотуємо спінінга. Коротше, десять разів кинув, обірвав три силіконки. Ну ось, друзі, така рибалочка. На цій ямці десять разів закинув, обірвав три силіконки. Ну, бува таке. Буває, що кидаю, кидаю, тут ні одної не одриваю. Буває, що чуть не за кожним закидом і зачеп, і обрив. Ну, як вийшло. Ну нічого, зате вдалося мені спіймати одну щучку. І це якби <laughs> недаремно пройшла рибалка, недаремно подихав свіжим повітрям, пройшовся біля річки тут. Все хорошо, все добре, на жаль, тільки нема льоду. Верховод плюскається, єсть. Можливо, завтра буду їхати у город, куплю мотилька. Можливо, попробую на мотилька покидати. На зимню вудочку з борта із човна. Десь прив'яжуся там біля корчів, біля дерев ті, що лежать у воді, і попробую, може, якусь пліточку поймаю. Можна закинути, якщо спіймаю пліточку, можна закинути на щуку на живця. Якби на щуковці жилка, вона не так обмерзає, можливо, щось і вийде. Ну це якщо ж я спіймаю живця. Ну а я все, вже все, сонце заходить, починає сіріть. Годинку я тут порибачив, піймав одну щучку, одна покльовочка, одна щучка, і то добре. Так що ось таке відео, яке є. Так що кому сподобалося, підставимо лайк, кому не сподобалося, дізлайк. Підписуємося на мій канал Рибачу як умію. Ну а далі буде. Будемо чекати льоду, а не буде льоду, будемо якось виходити з цього положення, будемо пробувати щось якось ловити. Так що до скорих-скорих зустрічей. Пока. Слава Україні!